Тільки найкращі. Завтра у Львові стартує перший міжнародний турнір з волейболу «Кубок Лева». Його учасниками стануть представники елітних дивізіонів чемпіонатів України та Білорусі. Для господарів змагань, волейболістів Баркому, це буде завершальний етап підготовки до дебютного сезону у Суперлізі.
Донедавна спорткомплекс «Галичина» був домівкою для футзальної «Енергії» та баскетбольної «Політехніки Галичини». Сьогодні у цьому залі з'явилася ще й волейбольна сітка. Відтепер господарями майданчика називатимуть і львівський «Барком». Тим паче у вересні хлопці дебютують в українській суперлізі.
Та кількість глядачів, яка хотіла приходити в зал, вона не могла вміститися в Грації, тому, власне, ми перемістили основні ігри і цікавіші ігри ми будемо грати в Будівельнику.
Однак досі баркомівці на місцевий паркет ще не ступали. Нинішнє тренування напередодні старту Кубку Лева стало першим виходом волейболістів на майданчик.
Хороший, рівний, гладкий, гарно полакований паркет. Ну, це, якби терафлекс був, було б, звісно, ще краще, але такий паркет теж нас задовольняє сповна.
А от Юрію Бокшину тут бракує піску. Хлопець ледь не все літо провів на різних змаганнях із пляжного волейболу.
В пляжному якось мені набагато легше грати, набагато легше падати, там пісок, там м'якше, там можна траєкторію м'яча вибираєш. Тут так само, але тут чуть-чуть не встигаєш.
Звикати до волейболу на паркеті гравцеві доведеться вже завтра. У четвер о 9:30 ранку львів'яни матчем проти «Хімпром Сумду» дадуть старт першому Кубку Лева. На новий для себе майданчик баркомівці вийдуть із новим прізвиськом. Через оновлену назву клубу волейболістів тепер іменуватимуть «Кажанами».
Ми вважаємо, що команда вже Суперліги, вона повинна мати якийсь гарний символ. Я думаю, що це ноу-хау в Україні. Ще ні одна команда не має символу якогось звіра в Україні, але я думаю, що від нас це почнеться і вже піде далі.
Першого дня змагань відбудеться 4 матчі, половина з яких за участю львів'ян. Галина Пашко, Юрій Пеженков, новини спорту, телеканал ЗІК.